Привіт! Насамперед для торту орео вам знадобиться зробити крем. Тут вам знадобиться білий шоколад та гарячі вершки жирністю тридцять три відсотки. Вершки кип'ятити не потрібно, просто вони мають гарно прогрітися і далі ними заливаєте шоколад. Після цього гарно все перемішайте, щоб шоколад розтанув і інгредієнти об'єдналися. Далі ця маса має стабілізуватись, для цього накрийте харчовою плівкою в контакт та відправте в холодильник для повної стабілізації. По часу це займає до трьох годин. А поки шоколадна маса буде стабілізуватись, перейдемо до приготування чізкейку. Вам знадобиться вершковий сир, до нього потрібно додати цукрову пудру, кукурудзяний крохмаль, це дві столові ложки без гірки, трішки ваніліну. Далі додаєте вершки жирністю тридцять три відсотки. І останній інгредієнт – це буде яйце. Важливим моментом у приготуванні чізкейку є те, що яйця, вершковий сир та вершки мають бути обов'язково кімнатної температури. Так вам буде легше їх об'єднати та довести до повної однорідності. Всі інгредієнти та пропорції до них, як зазвичай, напишу в описі. Коли вже маса практично однорідна, я додаю крем, який з'єднує два печива орео. Крем доповнить смак чизкейку та зробить його більш схожим на смак орео. Для цього вам знадобиться приблизно сімдесят грамів печива. Далі продовжуєте вимішувати, доки маса не стане повністю гладкою, і також не забудьте додати одну столову ложку лимонного соку. Ось приблизно так має виглядати маса для приготування чізкейку, вона гладка та шовковиста. Далі її необхідно розподілити по формочкам. Діаметр даних формочок чотирнадцять сантиметрів. Розподіляти потрібно рівномірно і бажано це робити на вагах. Якщо у вас немає вагів, ви можете перевіряти товщину кожного чизкейку за допомогою зубочистки. І взагалі потрібно контролювати, щоб всі компоненти, так би мовити, торту мали однакову вагу та товщину. Це стосується і коржів, і кремів, і навіть ось чизкейків. Так розріз вашого торту виглядатиме досить гарно.
Далі до чізкейку потрібно додати печиво, яке залишилося після того, як я забрала від нього білу частину. Ламаєте на невеличкі шматочки та розподіляєте по чізкейку. Перед тим, як вімкнути духовку, щоб вона нагрівалась, вам необхідно поставити в неї ємність із водою. Поки духовка буде нагріватись, в ній утвориться пар, і ось в цьому парі ви і маєте випікати чізкейк. Випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів, по часу це займає приблизно двадцять-тридцять хвилин. Орієнтуватись потрібно по краям чізкейку. Краї піднімуться, вони стануть більш стабільними, а серединка більш такою хиткою. Коли ви трясете деком, вона трясеться, хитається, а краї стабільні. Далі чізкейки потрібно охолодити при кімнатній температурі. Повертаємось до крему. В холодильнику він провів приблизно три-три з половиною години. За цей час, як бачите, він став більш таким густішим, він не рідкий, і далі його потрібно збити міксером. Збивайте відразу на максимальних обертах. Приблизно тридцять секунд збили, а далі до нього потрібно додати крихту від печива орео. Півтори столових ложки. На весь рецепт у вас має піти приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять грамів печива. Далі продовжуйте збивати на максимальних обертах до тої пори, поки е, крем стане більш таким повітряним та не почне тримати форму. Ну, ось приблизно так. Подивіться, на лопатці він досить непогано тримається, але при цьому він є таким достатньо повітряним. Далі переходимо безпосередньо до збирання торту. На підложку трішки додаю крему для того, щоб зафіксувати корж. Це є шоколадний шифоновий бісквіт, рецепт залишу в коментарях. Наносите невелику кількість крему та рівномірно розподіляєте. Даний крем з'єднуватиме в торті між собою бісквіт та чізкейки. Пропитувати бісквіт не потрібно, оскільки він сам по собі є достатньо вологим.
Нанесли крем, а далі викладаєте чізкейк. Далі зверху на чізкейк вам потрібно також нанести крем. Після крему викладаєте бісквіт, бісквіт змащуєте кремом, знову викладаєте чізкейк, на чізкейк знову крем і останній корж. Тобто для всього торту вам потрібно буде три коржі бісквіта, два чізкейки і між ними потрібно буде зробити чотири прошарки крему. Даний торт діаметром чотирнадцять сантиметрів, за висотою у мене вийшов дванадцять сантиметрів, а після того, як я вже вирівняла його кремом, його вага становила півтори кілограми. Вже зібраний торт має стабілізуватись в холодильнику не менше як п'ять годин, а краще вісім. Далі ви можете вже його вирівнювати улюбленим своїм кремом. Це може бути як крем-чіз на маслі, або ж можна також вирівнювати шоколадним ганашем. Обидва ці креми досить гарно будуть пасувати до даного торту орео, і ви можете обрати для себе будь-який із них. Для того, щоб торт гарно тримав форму, перед тим, як відправити його в холодильник для стабілізації, я огорнула його ацетатною плівкою. Також можна замінити харчовою плівкою, але бажано все ж таки збирати такий торт в кільці. Даний тортик смачний, він особливо сподобається тим, хто полюбляє чізкейки. Поділюся з вами розрізом даного тортику, який мені надіслали. Також покажу варіант декорування. Дякую всім за перегляд і смачного!